О, доле, лукавая доле, покинь її хоть на старість, хоть на чужім полі, на безлюдді. Не покинеш, поведеш до краю, до самої домовини, сама й поховаєш. В селі не бачили й не чули, де вона поділась. Думали, на пожарищі небога згоріла. Стоїть село, невесело на горі палати почорніли. Князь хиріє, не здужає встати, а підвести нема кому. Ніхто й не загляне до грішного болящого в будинки погані. Люди трохи очуняли, Господа благають, щоб княжна до їх вернулась. А її немає, і не буде вже святої. Де ж вона поділась? У Києві пресвятому в черниці постриглась. Родилась на світ жить, любить, сіять Господньою красою, витать над грішними святою і всякому добро творить. А сталось ось як. У черницях занапастилося добро. Блукаючи по Україні, прибивсь якось і в Чигирин, і в монастир отой дівочий, що за пісками на болоті у лозах самотний стоїть. Отам мені і розказала стара черниця новину, що в монастир до їх зайшла княжна якась із-за Дніпра позаторік, одпочивала та й Богу душу отдала. Вона була ще молодою і прихорошою собою. На сонці дуже запеклась та й занедужала. Лежала недовго щось, седмиці з три, і все до крихти розказала мені і Ксенії сестрі, і вмерла в нас. І де ходила, в яких-то праведних містах, а в нас сердешна опочила. Оце її свята могила. Ще не поставили хреста.